Мої найщиріші вітаннячка, ви на каналі eternalplayua, з вами, як завжди, я, Дмитро. Дуже давно вже не було оглядів ігор у хмарному сервісі Boosteroid, і сьогодні я вирішив для вас протестувати Need for Speed Unbound. Це вже не дуже свіжа така ганялка, але тим не менш це остання частина з відомої франшизи, і можливо у вас є бажання її придбати за будь-якими знижками, а пограти немає потужної машини, тому ви можете скористатися хмарним сервісом Boosteroid і пограти на віддалених потужностях, які надає україно-румунська компанія. Ви можете скористатися моїм покликанням, яке є в дописі до цього відео, створити свій аккаунт, а після того, як приймете рішення придбати підписку, то я буду вам за це безмежно вдячний і ви будете супер красунчиком. Ну і не забувайте підписатися на канал, протиснути вподобачки, написати коментар. Для просування українськомовного контенту підтримуйте наші збройні сили. А ми поїхали дивитися, що тут відбувається в Need for Speed Unbound. Поклацаємо різні графічні налаштування, подивимось, на яких гра працює краще, на яких гірше, на яких можна зупинитися, на яких не можна зупинитися. Перед тим, як потрапити в гру, заходимо в наш обліковий запис Steam чи Origin, де ви придбали гру, перевіряємо якість нашого з'єднання і потім тільки починаємо грати. Я підключив до гри геймпад, буду грати з геймпадом, подивимось, що і як, і поклацаю на клавіатурі. І зараз вам все-все-все-все-все розповім дуже-дуже докладно. Ось ми в грі, ось я завантажився, зараз подивимось, що тут відбувається. Ходімо в графічні налаштування. Nvidia DLSS на якість і ультраграфічні налаштування. Steam нам показує, що гра працює з продуктивністю 40 кадрів на секунду, це не дуже багато. Давайте будемо відвертими. Але грається доволі плавно і немає ніяких особливих проблем з тим, що кадрова частота не дуже висока. 44 кадри, 45 кадрів, 43, 40. Грається приємно. Input lag хіба що трошечки. Я би не сказав, що це якось критично впливає на керування автомобілем. Ну, майже не відчувається, хіба що трішечки. Давайте знизимось до високих. Зараз тут все пробздиться, зміниться навколишній світ, провантажиться. Завантаження, до речі, дуже довгі. Скоріш за все, на віддаленій машині стоять звичайні HDD. Майже фактично ту саму кадрову частоту, 42 кадри на секунду, нічого не помінялося. Можливо, якісь трішечки малесенькі підфрізи, але це, скоріш за все, сама гра так працює. 38 кадрів, 42, десь приблизно так само працює, як і було. Все плавно, все класно. Ну, зараз от От input lag взагалі не відчувається, мені здається. Автомобіль керується дуже приємно, ніяких таких проблем не виникає. Давайте знизимося до середніх, 47-46 кадрів на секунду. Під 50 десь приблизно кадрів на секунду ми маємо. Отак взагалі грати дуже комфортно, без проблем не виникає ніяких. Давайте знизимо графічні налаштування на високих і з увімкненим DLSS. Можна DLSS підкрутити до балансу, давайте подивимось. Картинка, звичайно, втратила якість дуже суттєво, але продуктивності майже не додалося, бачите? Тобто ми отримали там 3 кадри, 2 кадри, 3 на секунду. Перформанс ставимо. І ще 3 кадри маємо, 2. 5. 50, десь приблизно 50 кадрів на секунду. Можна спробувати поставити ще FSR на якість. Давайте FSR спробуємо. Ну, FSR, бачите, працює цікавіше трошечки. 48 кадрів на якості. Ну, десь приблизно так само. Але є й певні підфрізи якісь. Зараз подивимось, можливо, провантажиться ще і все буде чітко. Ні, то якийсь одинокий. Одинокий фріз заблукав. Все працює рівно, стабільно, більш-менш немає ніяких стрибків FPS. То грається приємно, керування чуйне. Все класно, все класно. Давайте перейду на клавіатуру. На клавіатурі теж все класно. Ніяких проблем немає. Ну, на клавіатурі просто грати в ганялки таке собі задоволення. Нормас, хлопці і дівчата, грати в Need for Speed Unbound на хмарному сервісі Boosteroid, на високих графічних налаштуваннях з пресетом апскейлерів. Якість можна. 60 кадрів на секунду немає, на жаль, але є стабільні приблизно 45. Гра працює просто прекрасно. Дуже шкода, що нема 60, але грається непогано. Пройти сюжетну кампанію або просто покататися по місту, виконуючи певні перегони, можна і потрібно. Якщо ви купите, придбаєте цю гру з певними знижками і у вас немає потужної машини, я вам рекомендую підписатися на хмарний сервіс Boosteroid. За моїм покликанням, яке є в дописі до цього відео, я буду вам за це безмежно вдячний.
Підтримуйте канал фінансово, підписуйтесь, пишіть коментарі, як вам і чи грали ви особисто в Need for Speed Unbound взагалі і використовуючи хмарні технології. Дякую всім за перегляд, побачимось, па-па.